Доброго дня, мої шановні глядачі. От я вийшла за двір, знімаю. Ось небо таке, і дощ ішов. Вон які калюжі на дорозі. Осінь, золота осінь. І ви знаєте, я це думаю, що, мабуть, середина, кінець жовтня – це найкращий, найестетичніша пора за весь рік. Ну, мабуть, окрім кінця травня, кінця квітня, початку травня, коли тюльпани вибухають. Це ж таке різнобарв'я. Це ж всі дерева, це якісь взірці мистецтва. Воно абрикоса одна вже давно облетіла, то далі там то сусідські вже жовтенькі то шпанки. Ось така верба. А ось такий кущик теж він буде далі ще жовтішим. Це рослинка зветься амсонія. І ще й вона і верболиста, тому що листочки в неї такі схожі на вербові. Вона квітує у кінці травня такими зірочками блакитного кольору і дуже гарненька. І тут іще додаткова ж її декоративність, що восени робиться жовтою. Довго не скида листочки. Ну, ще потім, як буде вона ще гарнішою, ще підійдемо, я її ще зніму. Це така магонія вічно-зелена, хризантемка. Доквітовують уже айстри сінтябринки. Це після дощу вони такі зробилися, як наче в них пелюсточки вузенькі. Насправді вони як до дощу, вона була прям таким суцільним ліловим шаром. То юка. А ось зараз іще покажу вам ось гайлардія. З насіння її виростила, і оце вона тільки почала квітувати. Гайлардія Аризона низькоросла.
Я довгий час намагалася стриматися від купівлі хризантем. Хоча вже неодноразово ті роки минулі я їх накупляла, розводилась, було у мене їх доволі багатенько, а потім то вимерзали, то ну, якось, що в мене їх не було. І от у цьому році я собі прям держалася, я держалася. Думаю, не буду я навіть дивитися в бік хризантем. Ну, а потім все-таки подивилася і купила два кущика. Ось один з них. Ну, як можна було таке не купити? Такий ось мультифлорочка, низенький, невеличкий, отакий. Потім зараз ось перейдемо, я покажу, що он біліє він другий кущик. Ось така. Гляньте, яка краса. І ті квіточки, що вже розпустилися, такі вони з рожевим робляться відтінком. І такі, як наче вони як трубочки всередині, а по краям пелюсточки. А ті, що не розквітли, теж які гарні, он посередині така, як серединка така коричнева. Ну, це щось неймовірне. Це я як купила ці два куща, я знову захворіла хризантемами. І можна сказати точніше, що не мультифлорами, а саме такими, як ця, ось високими. Зараз мені подобаються високорослі рослинки, не тільки хризантемки, а й інше. Я ось посадила поруч біля кипарисовика булеварда. Такі осінні окраси. Це зараз показую барбарис артропурпуреа. Такий весь сяє усіми вогнями такими. Ось тут поруч <clears throat> ось другий барбарис, такий ось.
А ось який такий невеличкий кущик, це бересклет. Бересклет крилатий компактус. Так, по-моєму, він зветься. Це він уже, він дуже повільно зростає. Оце він, мабуть, у мене вже два роки точно, третій рік зростає, але він підмерзає і виходить, що він не дуже наростає. Ну, а зараз ось такий, який гарний він став. То було просте зелененьке листячко в нього. А ось як окрашуються дерени. Ото їх у мене два штучки, ну я замовлення зробила, і тут іще явно не вистачає третього ось на цьому місці. Так, щоб воно було якась лінія. Там з іншого боку, як дивитись, так дуже помітно, що не, не вистачає там третього такого самого. Є він, такі рослинки, такі самі ж є на сайті у Бережнюків. Зробила замовлення, десь уже йде до мене посилочка, так що скоро покажу. А це ось прийшли у це моє містечко, показую вам тут, які барбариси у мене. Оцей ось еректа. От він тільки починає, починає, кожного дня він все дужче, дужче робиться червоним, жовтим, уже зовсім мало зелененьких віточок залишається в нього. І скоро він окраситься повністю в червоний колір. Ну, нехай я потім його ще зніму. А це ось Бананза Голд. Ой, дощ пускається знову. Зараз дозніму. Ось іще який. Ну, це він такий, як і був. Хелмонд Пілар. Зараз іще я наостаночок покажу свій новенький маленький барбарисик і на цьому відео завершу. Ось сюди прийшли у цей куточок садочку. Тут був у мене дерен Елегантісіма, он що з нього залишилося. Я його зрізала майже повністю. Буду його держати в такому розмірі до пів метра. І тут я вже понасаджувала нових рослинок. Ну, то я потім розкажу, як буде хороша погодка, бо он дощ пускається. А ось новенький барбарисик.
Це він такий Orange Dream. Він вирізняється своїми такими дрібненькими листочками. І сам він компактний. Це така остання покупочка. Сподобався дуже, і мені здалося, що тут йому буде місце. Ну от, на цьому буду завершувати своє відео. Погодка така не дуже дає чимось займатись, приходиться вибирати моменти, щоб щось пересаджувати. Ну, на те вона і осінь. Так що чекаю я не одну, а декілька посилочок. Потім розкажу вам, покажу, як отримаю, покажу, які я рослинки замовила і де я їх збираюсь висаджувати. На цьому все. Всім до побачення, до нових зустрічей!